Юлік починає строїтись. Зараз тут з цієї сторони сцени з'явиться Лесик. Я думаю, що ви теж готові його зустріти. Але, розумієте, да, зараз тут з'явиться гурт, цей проект, який просто розриває Україну на частини. Я думаю, що ви на 100% вже готові, тому що для вас сьогодні виступали і Сашко Невже, для вас виступав Степан Гіга, для вас виступав тільки що Степан Гіга молодший. Саме головне, стійте, будьте культурні, не давіться, всім вистачить, розумієте, чесне слово. Не давіться, не давіться, люди, будьте культурні.
Це хто? То Лесика, то той лівий, блядь? То Юлі. А то його лівий, блядь.
Стійте, стійте, замріть, замріть, розумієте? На таких концертах можуть бути всякі проблеми. Зараз з нами стоять представники міліції. Давайте зробимо так, щоб у них сьогодні свято теж було. Давайте вести себе культурно, не пихатися, розумієте? Дзідзя всім хватить, всім повністю. Кожній людині на цьому майдані, кожній людині на трибунах, всім вистачить, тому що дійсно саме головне — це просто посміхатися, лементувати голосно і розуміти, що ви будете розірвані на частинки, на маленькі. Тихо. Так, зараз я поясню, що робити. Так, я ділю вас на три частини. У мене є права частина. Права частина, де ви є? Є. В мене є центр, де ви є?
Які стоїть в
В мене є ліва частина, де ви є? А зараз дуже просте завдання. Спочатку кричіть права Дзідзьо, потім центр, потім ліва. А ні, навпаки. Так, права, центр, ліва. Отже, давайте. Раз. Непогано, тепер давайте всі синхронніше і так, щоб всім було чути. Щоб Радивилів, і не тільки Радивилів, щоб всі почули, що вже сюди приїхав мегапопулярний Дзідзьо. Отже, давайте. Є! Розігрівайте свої горлянки, тому що треба буде кричати весь концерт. Цілу годину. Цілу годину ви будете просто лементувати, співати хором, тому що всі пісні знаєте на пам'ять. Всім добре є. А давайте зараз всі разом покличемо, тому що раптом він не чує отам за сценою. Отже, раз, два, три. Стійте, стійте, стійте. Молодці, завелися. А давайте всі разом зараз знову повторимо те, що я робив. Я відбігаю, кажу Сергій, а ви кажете Костюшко. Отже, поїхали. Раз, два, три. Сергій! Слабенько, давайте ще раз. Отже, відбігаю. І Сергій! А, до речі, на рахунок талантів я хочу вам сказати, ну, та почекайте, зараз ще Лесик з'явиться, йому теж треба буде аплодувати. Ні, давайте зараз Юліку, Юліку оплески!
Є. Зараз підключать гітару, тут з'явиться Лесик. От, я хотів би вам сказати, розумієте, взагалі в Рівненщині зараз проходить конкурс, який називається «Ми талановиті». Ми всі талановиті, і 20 жовтня буде телетрансляція фіналу цього конкурсу.
О, о, о.
І на цьому фіналі...
Перший канал. Май перший. О, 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 один, два, раз.
То не я.
О, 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 один, два, раз.
То не я. На цьому фіналі буде допомагати і вибирати найкращих саме Дзідзьо.
Раз.
Тому слідкуйте за телевізором і по Рівненському каналу буде проходити саме телетрансляція цього дійства.
О, о.
От, ну що ж, вони готуються? Ви готові? Якось слабенько. А де ваші руки? А не всі підняли. Де ваші руки? А там взагалі, а що ви сюди прийшли? Де ваші руки? Ось всі разом! Руки! Добре, тисячі рук піднялися. Вже трибуни готові? Вже весь Майдан готовий.
Та готові, готові.
От, я вже теж майже готовий. Саме головне, що Дзідзьо теж майже готовий. От, дуже приємно взагалі, коли Сергій Костючко, він створив такий собі творчий кулак, який гарно б'є по Рівненщині, так смачно. І всі концерти проходять на ура, тому що, по-перше, ми любимо відпочивати. Ми, українці, ми створені для роботи і для відпочинку. Тому не давіться. Не робіть так, щоб люди, які стоять перед сценою, вони вже дихати не можуть. Вони повинні дихати, розумієте? Їм теж потрібно повітря. Дзідзя вистачить всім.
О, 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 один, два, раз.
Страшно?
О, о, ще, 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 ще.
О, може допомогти чимось?
О, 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 раз. Два, два, два.
О!
О, о, о.
Так, ну що ж, Лесик є. Лесик, тихо, тихо, не робіть такого. Не робіть такого, я ще раз наголошую, зробіть так, щоб... Тихо, замерли. Не шевеліться. Підніміть руку, хто не може дихати.
О, о, о. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Зробіть так, щоб всі могли дихати. Не треба давки.
Добре.
А. О. Я хоч постою на місці Лесика постою такий, ну ніби такий з гітаркою.
Клавіша.
Давайте покличемо! Лесик, ваші оплески! Ми з Лесиком в одному нічному клубі навіть пісеньку придумали про Дзідзьо, але я її співати зараз не буду.
Є електро, є.
Саме головне, щоб якби вам вистачило того, що вони будуть співати, а вам вистачить. Тому що 200% позитив справжнього українського гумору і співів в поєднанні з вашими співами, з вашими криками і з вашими танцями. Саме це буде проходити вздовж цієї години. Так, перевірка гітари.
Ну давайте зараз просто тоді поаплодуємо кожному по віддільності. Так, так, дитиночка, дитиночка, треба, мабуть, спуститися.
Серий клавішу.
Візьміть або на плечі, або куди, тому що якби, ну, треба, здесь треба творчий простір, розумієте?
Піднімай.
Я ще раз наголошую, ведіть себе культурно. А зараз ваші оплески, Лесик! Ваші оплески, Юлік!
Гітара.
І ваші оплески, Дзідзьо! Це було слабенько, давайте ще раз.
Гітари давай.
Ваші оплески, Дзідзьо! Два пальця до гори! Не бачу! Йо!
Серий, гітару і клавішу підніми ще.
Вони настраюються.
Плейбек.
Так. Я не вмію говорити як Дзідзьо, тому я не буду говорити як Дзідзьо, я просто буду його об'являти. І ви зрозумієте, що те, що ви сюди прийшли, це просто ваша дяка буде на 100%, тому що ви зібрались, ви позитивні, вони приїхали. І починається шоу. Отже, ще раз, Лесик, Юрік та Дзідзьо! То він не чує, мабуть.
Плейбек.
Ви, мабуть, слабенько кричите. І Дзідзьо! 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 Дзідзьо, то є прикольно на 100%, Дзідзьо, то кльово!
Серий, плейбек.
Дзідзьо, то є прикольно на 100%, то є кльово! Прикольно, коли звучить у мікрофон українське слово!
Плейбек, Серий.
А, прикольно? Ну що? Поїхали, зустрічаємо!
Більше сюди, Серий. Ще.
Радивилів, привіт! Коротше тако, сьогодні є День вчителя, ви всі знаєте чи ні? Вчителі є чи нема? А учні є? Вчителі, я вас вітаю і обіцяю, що наші ваші діти не будуть вже вам класти на стільчики кнопочки, добре? Обіцяйте мені, що ви не будете витирати коси під парти. Обіцяйте? Добре, перша пісня Ялта, поїхали, 3, 4! Руки до гори підняли? Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Підсухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого Ципурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави інтелектом розірву разом. Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, Радивилів, Ялта, Радивилів, Ялта, Радивилів, Ялта, Радивилів. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожен з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на солоні і пивка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря. Руки! Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, Радивилів, Ялта, Радивилів, Ялта, Радивилів, Ялта, Радивилів. Руки всі догори підняли! Руки, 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 більше, більше! Хлопці, щипайте дівчат за дупи! Я дозволяю! Дівчата, а ви пишіть, а ну, 3-4! Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта! Зараз всі тихо, так як я. 3-4. Ялта, Радивилів, Ялта, Радивилів, Самілу! Ялта, Радивилів, Ялта, що? Чітко, круто, сила! Руки, руки, всі підняли до рейс. Скоренько, скоренько! Всі, всі! І тако, дивіться.
Мама, вибачте мене, будь ласка, за 300 баксів! Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, во. А ти для мене.